Історія про стосунки жінок і чоловіків, загострені та спотворені війною, про рани, які ніколи не загояться. Херсонський театр представив в Івано-Франківську моновиставу "Позивний Горобчик". Постановка – інтерпретація твору Наталки Ворожбит "Погані дороги". Головна героїня Наташа захищає країну в лавах ЗСУ. Щодня вона перебуває на межі життя і смерті. А коли найбільш тяжко, згадує свого Сергія, який вперше показав їй війну, привізши на схід, а разом з тим підкорив її серце. Вистава, каже акторка, розповідає не лише про війну як таку, а й про те, що вона робить із людьми, які до неї доторкнулися.
Ця вистава показує, як обставини і кохання змінює дуже круто все і до чого це призводить. І це буде, я впевнена, що багатьох шокувати і підіймати дуже такі глобальні теми і глобальні відчуття, такі як кохання, які, ну, це неможливо, можна грати мільйон разів і ніколи не переграти, тому що це вічна тема.
Війна не тільки вибухи і обстріли, а ще й життя, у якому є місце і любові, і бажанню. Ця вистава, каже режисер, оголює проблеми, які так близькі кожному українцю, і разом з цим дає можливість подумати над тим, що болить, шукати силу та рухатись далі.
Коли ми їздимо з виставами, були в минулому році і в Словаччині, то найстрашніше було, що ми були в семи містах, в кожному місті були херсонці, приходили на виставу. І коли ми зараз їздимо і показуємо виставу, ми маємо можливість зібрати людей, херсонців, щоб поспілкуватися, поплакати разом. Тобто якась має бути віддушина. Терапія. І вона завжди, тобто може бути вистава, як ця, дуже тяжка про війну, може бути весела комедія. Тобто театр до війни був завжди дуже цікавий, а під час війни, правда, люди збираються, мають можливість обговорити, щось побачити наживо, поспілкуватися. Ну, мені здається, найголовніше зараз завдання театру.
"Позивний Горобчик" – перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення. Процес підготовки, каже директор театру Олександр Книга, відбувся в надзвичайно складних умовах у місті під постійними обстрілами на лінії фронту. Прем'єра постановки відбулась у вересні минулого року.
У нас було декілька вистав, ми повернулися вже після деокупації з виставами, але їх мало для роботи, тому що херсонці ходять в театр, ми кожного дня граємо вистави і треба якісь різноманітнувати. І тому ми довго шукали, запропонували цей текст, і вийшла дуже потужна вистава. Єдине, у нас буває так, що кажуть, та ну не на часі, давайте, люди знервовані, от не потрібно їм нагадувати ще раз про війну. А я вважаю, що потрібно нагадувати про війну. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ти плачеш, це сльози очищення.
Побачити виставу також зможуть глядачі у Тернополі, Хмельницькому та Вінниці. А далі театр повернеться додому. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.